Коли сину було 6 років, випадково виявилося, що це не мій син. Оце реальна історія мого кінта. Йому сину треба була операція, треба було переливання крові, кров не підійшла. Доктор каже, ДНК зробіть. Робить ДНК 99,9%, що це не його син. От ти чуєш це в Тікток, і десь з поняв відбувається на Ютубі, це багають. А воно реально з кінтом таке сталося. Воно після того мурашки стали. Бо я бачу, як він його любив. Він, до речі, досі з ним. Він досі й має батька і так далі. Не зміг його залишити. І от, а в друга історія у мене є виховування. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації. Від 100 тисяч онлайн я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі. Щоб коли дуже довго дитину, сім'я цела. Ну виростають, дивляться, ну, взагалі не похоже ні на маму, ні на папу. Роблять ДНК, ні мама, ні папа не підходять по тесту. В роддомі дитину перепутали. Поняв? Чудом, з врамів знайшли де знайшлася та дитина. Витратили на це півжиття. Люди півжиття прожили не за своїми дітьми, а діти не за своїми батьками. Я того вважаю, ДНК тест це обов'язково виключить якусь помилку лі це як для жінок, так і для чоловіків. Моємо дуже важливо виключить помилки, лікарів, виключить помилки людей, оці ці всі зради і так далі. Якщо у вас там дуже багато віри і надії в людей, що всі дуже чесні і так далі, ви насправді дуже погано людей знаєте. Кожен може обманути піти на подлость. Якусь хитресть зробити і так далі. І ви ніколи не дізнаєтесь, яка людина насправді, поки не проживете достатню кількість часу. Тільки в кризовій кризовій ситуації показують, яка людина насправді. А ще ніхто не виключає того, що людина в рандомний момент може У Мене кентчас теж я дивлюсь, сторіс, Взагалі в Європі тут багато хто приїхали, ума сходять. Ну не витримують ментально це всього. Ну ось його на скоро в дурочку забрали зараз. Дуже талановитий тип. Дуже. З оркестрами грав. Я не буду називати ім'я. Ну, ну прям я не знаю. Я вважаю генієм музичним. Ну, сумасишок, то мач, перебачила просто. ви ніколи не знаєте, що у вас в житті може статися. Застрахований той, хто перевіряє. Понимаєш? Я рахую, оці всі питання треба обов'язково контролювати. Ваше життя одне єдине і неповторіме. І краще виключити можливість помилки, це критична помилка. Прикинь це життя, прожити не за своєю кров'ю, а твоя кров десь ще знаходиться. І ще раз повторюсь, це як чоловіків, так і жінок стосується. Краще перестрахуватися, юридично бути подкованим, а, Вообще краще свого юриста мати, Це не так дорого, як здається. Вообще, якісь там пару гривень на місяць, і у вас завжди є доступ до адвоката, юриста і так далі. І брачні контракти треба як для жінок, так і для чоловіків, бо там це бутує мнення, що це тільки для чоловіків треба. Жінки також мають бути застраховані. Розвиваємося, еволюціонуємо. Дізнаємося, які у людей є, там подводні камені в голові, хто про що думає, якісь там сліди приматів. Надо знати, як це обрізати, перестрахувати своє життя.